<coughs> Ну, дорогі друзі, не знаю, може сказати, що така чи вже традиція, чи що. Вже я зупинився. Я вже тут так, ну, не завжди, але вже деякі рази були, що я тут зупинявся. 10 кілометрів залишилось до розгрузки. Такі є два сам поїдуть. Вже, скажімо, вже приїхали. Не знаю, цим, що з жаткою, кажуть поляки, хедер. Цим, може, трошки помог хоч собі змолотим. Попробуємо, як воно молотить, знімемо відео. Бо тут жатку я не знаю, чи я її буду цепляти, чи він так постоїть. Поки приїде якийсь щасливий власник. Ну, комбайни, звісно, продаються. Ціна оцього буде вказана. Цього теж буде ціна вказана. Ну, десь там сказав, скін кажу в описі під відео. Отакі комбайники. Ще й зробимо. Я думаю, що вдома зробимо більш детальний огляд. Як вони будуть розгружені, то зробимо більш детальний огляд цих комбайнів. Тому жатка підціплюється швидко. До цього комбайна, до речі, мої хлопці знайшли, є кабіна. Ну, кабіна коштує $1000. Десь вони позвонили, є розборка. Хлопці сказали, що до Сампо 500-го є кабіна. Кого інтересувати буде. Комбайн гарний. Цей комбайн із Швеції. Це вже не з Нідерландів, ні звідки, це з Швеції комбайн. Той то я не знаю звідки, той то з Швеції. Отака тут. От 500-го наклонна камера тут довша, бо я бачу, що й жатка далі від колеса, і вона отут далі.
Ну, отакий. Трошки є зміни. Зміни деякі є, 500 580. Вони невеликі, але вони є. Ну, січкарня тут на рухомих ножах. Розпилитель ззаду цепляється. Ну, ми потім про нього, я думаю, ще знімемо відео. Може, хоч своє вдома змолотим, там нас небагато. Просто раді інтересу. Ну, а ми зараз продовжуємо до розгрузки.
Доброго дня. У нас нові надходження. Батько з Польщі привіз два сампо. Знову. Ну цього разу вже не 500 є. 580 сампо актив. 91 рік. І сампо актив 680. В дуже хорошому стані. 87-го року 680. Так, добре, зараз будемо знімати розгрузочку.
І так, дорогі друзі, Польща. Прийшла загрузка двох комбайнів. Загрузка пройшла по наших часах, начало 12, закончили загружати. Я майже нічого й не знімав. А зараз їдемо вже. Їдемо на Хел.
Приготуйтеся через 800 метрів проїхати перехрестя з
Отак живуть поляки, якщо камера передасть. Такі є села, як і у нас, тільки, звісно, трошки не такі.
Техніки дуже багато, машин дуже багато. Місця в їх трошки так як маловато, тісновато так трошки все зроблене. Мені каже, здається, в нас не так трошки. Отак обозначає її знак населений пункт. Зараз буде кольцо.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
По нашому кольцо, по їхньому рондо. Ну, але ми тут прямо йдемо. Отак поляки живуть, отакі гарні будинки. Кругом лежить бруківка. Їду я селами тут. Тут, ну, тут то траса 12, чи як вона називається в їх. Люблін. Скільки їду селами, пшениця, ячмінь, овсу не бачу. Соняшники, кукуруза, але ніде не бачу, щоб картопля була посаджена. Ні одного. Може, де садять дуже мало. Тоже така аграрна країна. Тут така, як скажемо, хуторська система. Вони не живуть так в селах, так як у нас, по 12 соток. Їх тут на дорогах місця мало, на стоянках мало. Хоча є стоянки вже тут гарно є. Тільки що якісь такі дуже круті заїзди. Щоб заїхати, то треба замахнутися з другої полоси або правильно заїжджати з тої полоси, з якої треба. Ну, такі якісь корчі ростуть, що там, не знаю, що там. Якась чи малина, чи що там, я знаю. Їх дуже багато таких розсадників. Люблін, 68 кілометрів вже. Нема, корови не ходять, хоч знаки є, що може бути корова, але я не бачив. Ні корови не бачив, ні коня не бачив. Не знаю, чи його нема, чи воно десь подалі від людських очей. Ну, по селах, в крайньому разі по селах нема. Видно, тут тільки фермери займаються такою справою. Заправки, от заправка, от заїзд, дивіться, який заїзд. І треба фурою вписатися туди, або виїздом. Воно то щось заложене, видно, на ремонті воно, але... Ну так все впритик, треба їхати. Швидкісний режим поляки не нарушають. На сплошних лініях не обганяють. Тут порядок. Які красиві тут місця, як все гарно пороблено.
Яка пора за мною їде дальнобойщик, я не дуже швидко їду, ну я їду 65, 70. Ну тут і знаки кругом стоять, що 70, але їх дозволяється ще 8 кілометрів, 8-9 переїхати. Можна 78 їхати, то ще порушенням не буде рахуватись. Ну але яка пора він за мною їде, він не обганяє. І були місця, що можна було обогнати. Вже теж треба, щоб жнива були. Тут якась така погода не така трошки, як у нас. От. Вроді пішов дощ. У нас як затягне хмари, то на тиждень. А тут як пішов дощ, і зразу сонце, і зразу висохло і тепло. Вон шину пішов на обгон. Дороги добрі є кругом. Є, звісно, з латками, але тих латок почти не чути. Чуть-чуть часом. Буває, що на латці чуть гойдне, а так. Щось він мені посигналив, той поляк, може, що я помалу їду і не може обогнати, а може чоловік поспішає. Так, дорогі друзі, вже я, мабуть, це вже їхня та магістраль. Зараз заїдемо на... Тут з двох сторон такі є дві стоянки є. Вчора я на тій, що зараз одна зліва, я заїжджав, стояв 45 хвилин. А зараз заїдемо на ту, що справа. Велика буква Макдональдс. І десь вже нам треба стояти 45 хвилин теж. Тут і заправка, я бачу, є.
Перерахувати. Поверніть плавно ліворуч.
Таке Тут все.
Проїдьте 20 кілометрів.
Ну подожди, Маруся, поїдемо потім. Зараз нам десь треба запаркуватися тут.
Перерахувати. Проїдьте 20 кілометрів.
Люди їдуть таким мотоциклом, прогазовують. Так, без 5:10. Началася наша 45 хвилинка. Такий ми веземо 580 актив. Ну, я вчора трошки показував. Грузили ми його і передом, і задом цього комбайна. І потім вирішили, що він отак буде з нами їхати. І отак я закріпили, підняли трактором жатку. Отак воно у нас все виглядає. Ось такі є два комбайники. Їдуть на Україну. Так, хтось стоїть з Одеси. Контейнеровоз. Решето прив'язали, щоб не вискочило. Хлопці. Це січкарня 680. Хтось, мабуть, казав, поляк дев'ятку кренчить. Закриті штори. Зашторився. Відпочиває. Ну і ми будемо відпочивати.
Доброго ранку, доброго здоров'я всім, дорогі наші друзі, дорогі підписчики. Всім, хто дивиться нас уперше. Вчора вечором я заїхав на українську митницю і ще мене до 12 годин ночі розмитнили. Начало першої я вже заїхав на українську територію. Вже, та як була вже комендантська година, я вже більше не їхав. Переночував я там на заправці, на ВОК. Там не дає рядом. Біля, ну, не зразу біля кордону, трошки від'їхав. Бо там заправок є багато. Ну, а зараз продовжуємо ми рух додому. Їдемо додому, розгружати комбайни. Зараз буде вже місто Ковель. Цей раз на таможні комбайнів було дуже багато, то як я їду кожні прошлі рази, то таке, а навіть не було, може хтось один, два. Ну, два комбайни, може, і ще я, ще два, чотири, а цей раз було просто багато. Десь, мабуть, комбайнів з 8. Хлопці ще везли комбайни всякі є. Я на камеру їх не знімав, бо там на таможні знімати не можна. А на телефон тільки пофотографував. Хлопці, я вже бачу, вони пізніше до мене заїхали, пізніше виїхали. То я вже став їхати додому, то я бачу, вони ночують. Теж біля заправки. Теж хлопці везуть комбайни. Такі є, друзі, справи. Цей раз я вже в Польщі був 300 кілометрів від кордону. Трошки далі. Дороги добрі є по Польщі. Зараз коливає машину, там не коливає, там іде нормально все. От і місто Ковель, 8 годин ранку.
Так, дорогі друзі, місто Сарни. Думав, не буду вже знімати. Кожний раз знімаю одне й те саме. Ну, але я люблю тут познімати. Якесь, як не познімаю Сарни, от бачите, як їздить. Поїхав би він так за кордоном. Як не познімаю, то таке як щось недороблене виходить. Тут багато завжди стоїть машин. О, щось у нас пілікнуло. Погасло. Вже я всім показував, де траксервіс, де Сканія, де дві печі. <coughs> До речі, прошлий раз казав, покажу зараз, де дві печі, де пироги купляються. Не було вже місця зупинитися. Пироги були куплені, і я проїхав. Так що так вийшло. Зараз будуть бігти на переріз, щоб дати мені штраф, але штраф вже один мені виписали в Любомлі, а вони другий раз мені не мають права дати. Провірять, звісно. Що вже є, казав поляк, один мандат. А не провірять, то й так буде. Хіба може дуже зайнятий. Так, один зайнятий. О, той щось теж зайнят, щось тут за регулювання. Не знаю, куди бігти. Щось тут буде. Чи то так кажеться. Ну, от Сарнами проїхали. Там на виїзді можуть бути. Зараз позвонять, щоб мене зупинили. Там часто стоїть патрульна машинка. На виїзді з Сарн. На виїзді, на в'їзді. В сторону Рівного. Ну, але ми до них привикші є. Нам залишилось додому 40 кілометрів. Ще година трошки більше. Їхати і будемо вдома.